У самому серці лісу Сонячного Промінчика, де дерева шепотіли свої таємниці, а метелики танцювали у повітрі, жив добрий і допитливий ведмедик на ім'я Бенні. Бенні починав свій день із потягування, широкого позіхання та ложки меду. Він любив ранки, особливо коли міг привітатися зі своїми лісовими друзями. Але сьогодні щось змінилося. Коли Бенні йшов своєю звичною стежкою, він почув дивне шарудіння за кущами. Із-за листя визирнула маленька тремтяча істота. Це був їжачок, загублений, наляканий і далеко від дому. "Привіт, я Бенні", – лагідно сказав ведмедик. "Схоже, тобі потрібен друг". Бенні вирішив допомогти маленькому їжачку знайти дорогу додому. Разом вони йшли полями, переходили струмки та проходили під високими деревами. Коли стежка ставала складною, Бенні подавав лапу допомоги. Їжачок світився від вдячності. Почався дощ, але Бенні знайшов велике розлоге дерево, яке сховало їх від крапель. Вони сміялися, спостерігаючи, як краплі танцюють на листі. Нарешті вони дісталися до домівки їжачка. Його родина вийшла назустріч, сповнена радості. "Дякую тобі, Бенні", – сказав їжачок. "Ти мій герой". Бенні усміхнувся. Доброта завжди варта подорожі. Коли Бенні повертався додому, сонце вже схилялося до обрію. Йому було тепло на душі. Він не просто допоміг незнайомцю, він знайшов нового друга. Тієї ночі Бенні дивився на зірки і прошепотів: "Доброта здатна осяяти навіть найтемнішу стежку".